Вітаємо глядачів нашого каналу. Ранок у нас починається з того, що білочка намагається прорватися з кімнати на кухню. Ой, мої халюсі, мої халюсі. Прийшло обнюхати. Що це її тут знімає? Отож лягає під двері і починає колупати, намагатися відкрити. Бо вона чує, що там на кухні щось робиться, а там у нас вариться кава. О, воплі пішли. А також вона чує, що там Філічка щось хрумтить, і її це дуже турбує. Бо киця так раза три вже поснідана і намагається віджати пайку у Фільки. А її попросили вийти з приміщення. Ой, ось вона зараз намагається щось зробити, якось відкрити двері. Ой-ой. Угу. Колупає, колупає. О, почула, що хтось підходить до дверей.
Міняються місцями.
Мамочці допомагаємо за будь-яких обставин, да, мої хальосі. Мамочка тут працює, кіця допомагає, допомагає, тут ось сортує патички, погризушечки для хом'ячків. Мої ти хальосі. Де би воно оце як не на столі посиділо? Моя принцеса, моя хальося. Мої очі гарні. О-о-о-о, о! Гляньте на цю кадру. Ой, треба на манікюрчик. Ага. Це із серії «Киця і коробочка». Запихуємо те, що не запихується. У нас, до речі, є відео про кицю і коробочку, як вона в маленьку коробочку кілька років тому пхалась. Це було щось. В правому верхньому куточку я кину посилання і в описі прикріплю. Кому цікаво, подивитись, там був цирк. Ну, це щось схоже. Щоправда, там киця була на кілька років молодшою, більш енергійною. От там вона виписувала. Да, моя кицюнечка. Мої гарні очі.
Ну все, кицюня буде працювати, мамочка також. Ставимо вподобаєчки. Киця буде всіх розважати подібними речами. Різні фокуси показувати.
Не боїться пилюки, не боїться падіння. З ним навіть можна пірнати там десь до 2 метрів на глибину і близько там півгодини, годину він добре тримає. Ну, я не пірнаю, мені головне, щоб під дощем він мені не промокав. Також тут є декілька режимів. Режим червоного світла і режим звичайного світла. Тут максимальний режим 1200 люменів, ну, хто знає, це дуже багато. І це турборежим, і в такому турборежимі цей ліхтар працює 2 години. В максимальному режимі 4 години і в середньому режимі приблизно 12 годин. Режим, я не знаю. Зараз я до дощу. Це день, друзі, ага, це дуже так, вау, оце круто! Погляньте, погляньте, це не білий день. І ви бачите промінь від нього в турборежимі. Він дуже яскраво світить, я не буду направляти на камеру, тому що я осліплю. Ось, а це екорежим. Ну, екорежим такий собі, підтримує вночі. Тобто в тому екорежимі він дуже добре. Тут є ще режим червоного світла. Режим програми, і все, і нагадую, габарит. Тепер я китайську бачу технологію і якісно підсвітити. Лише потрібно придумати якийсь зачеп на дерево. Ну, щоб стати на дереві, якось підчепити його, щоб він міг світити. Таку штуку. І, до речі, на цей ліхтар виробник дає 5 років гарантії. Також в описі відео я залишу посилання на цей ліхтар, ви можете переглянути технічні характеристики і напишіть у коментарях, хто користувався ліхтарями цієї фірми, ну а хто ще ні, хто планує собі придбати, тому що це всім ліхтарям ліхтар. У мене є знайомі, в яких цей ліхтар більше ніж 3 роки і жодних проблем з ним на деревах не робив. Дуже часто в коментарях ви пишете про мої обладнання, і ось тепер ви можете подивитися, чим я користуюся ліхтариками. Насправді я не лише ліхтариками користувався, тепер буду класними і якісними ліхтариками користуватися. Ну що ж, друзі, побігли, побігли шукати, тому що вечір, можливо, нам і вдасться затестувати в реальних умовах цей ліхтарик. Вітер, друзі, припинився, така взагалі безвітряна погода, але почав падати дощ. Ну, як не одне, то друге, як то кажуть. Але все одно, коли падає дощ, навіть якось приємніше ходити. Дощ не сильний, така весняна, ще осіння лирика. І ми продовжуємо шукати. Завтра я перебрався трішки Захистили кружка тут пісок. Полила глина і коли падає дощ, то там просто некомфортно спати. Можна підписати це спеціальні. Ось такий сигнал цікавий, можливо, є такий смішник, є. І погляньте, яке видно, широкий такий сигнал.
Вечір, блекаут. І мамочка обкладена котиками. Та Філи? Ого, ніфіга собі ти красавчик. Потужний пацан. Більчунька, киця. Ото лежи тепер, мамка, і не рухайся, бо котики обклали так, що і поворухнутися важко. Да, Філ? Філик? Ай, Філик. Хропотун. Котик хропотун. Хто це закрив екран лапою? В очі світить, да? Ну ти красавчик. Все, відвернувся, щоб не світили в очі. Ну що, друзі, тоді пока-пока. Всім гарного тихого вечора чи дня, коли ви там нас будете дивитись.